Тричі в трьох українських урядах Іван Васильович був міністром енергетики, був головою Одеської обласної державної адміністрації, до цього часу очолює О С Б Б, ну і паралельно ще займається виноробством, очолює компанію «Колоніст», виробляють чудове вино. І що можна зробити, щоб, скажімо, швидше це все вирішити і якось на перспективу, щоб Одеса більш впевнено себе почувала в, якби, в енергетичному плані, тому що наче з одного боку там є е, південноукраїнська атомна станція близько, а є постійно якісь проблеми, так би мовити, з забезпеченням Одеси і області електроенергією. І Одеса, то, скажімо так, дефіцитний регіон в плані електроенергії.
Ну, дивіться, е, на жаль, обстріли по енергетичній інфраструктурі продовжуються, вони стають більш масованими. Це не тільки Одеса, ми пам'ятаємо і в Києві, який був, і, і, і навіть наслідки відчуваються, і Західна Україна, і, і так далі.
І Західна Україна, і
Але Одеса, вона зараз така особлива увага до Одеси, і вони системно б'ють по енергетичній інфраструктурі не тільки там навколо самого міста, а майже по всьому регіону. Я думаю, що це одна із таких цілей цього для того, щоб паралізувати транспортну інфраструктуру, логістику, да, паралізувати.
логістику, да? Порти.
І ми, да, порти, і б'ють по одеським портам, Ізмаїл, Рені, е, там, Усть-Дунайськ і так далі, е, Кілія.